Уяви, що вже через кілька годин ти зможеш створити маленьке, але надзвичайно популярне міні-тату. І клієнти приходять знову і знову. Цей майстер-клас створено спеціально для майстрів з перманентного макіяжу, які хочуть розширити перелік послуг, отримувати додатковий дохід, навчитися працювати з реальними клієнтами і робити sell-up одразу після процедури. Що ти отримаєш на майстер-класі? До початку я надсилаю тобі блок відеоуроків і практичних завдань для максимальної підготовки. Перша частина майстер-класа – теоретичні аспекти. Я даю чітку теорію без води, яка ґрунтується на власному досвіді. Демонстраційна робота на моделі в реальному часі від підготовки до післядогляду. Кожен учасник відпрацьовує техніку на латексі або на моделі на твій вибір. А тепер про бонуси і подарунки. Ти отримаєш поради по ціноутворенню та упаковці процедури, постійну чат-підтримку від мене по всім запитанням, покроковий відеоурок, як перекривати рубець за допомогою тату, а також ще багато додаткових сюрпризів. Ну що, я тебе зацікавила? Тоді скоріше реєструйся на майстер-клас. Поки інші ще думають, почни заробляти зараз. Будь на крок попереду своїх конкурентів. Кількість місць на майстер-клас обмежена. До зустрічі!